Пані та панове, з вами, як завжди, новини з боліт. Життя на Росії – це той ще виклик. Тому більшість тамтешніх жителів поза зоною досяжності. Тож відкриваємо крінж-пакет з останніми подіями на Росії і нумо обговорювати. Грою у «Хто кращий» закінчилася зустріч віце-мера та якогось депутата у Єкатеринбурзькій державній думі. На порядку денному у російських чиновників були дороги. А як ми з вами знаємо, ця тема на болотах ну дуже болюча. Тож закінчилося все ну, приблизно десь ось так.
Ви коли взимку збираєтеся це робити?
Дані об'єкти закладені, проєкти зроблені, і йде конфронтація. І те, що ви зараз говорите, це некоректно.
Значить, залізо у голосі приберіть.
Як у вас крики, так і у мене залізо.
Значить так.
Восени, я вважаю.
Слухайте мене. Не треба мені восени вважати і не треба мені брехати.
Не треба мене перебивати.
Не треба мені брехати, і в такому тоні мені не треба відповідати. Тут депутати сидять, найкращі люди цього міста. Ви назначений чиновник, тому відповідайте нам коректно.
Коротше, висновок елементарний. Просто дві істерички почали гавкатися на рівному місці. Один перекрикує іншого, хто кому бреше, не ясно, але фраза про те, що депутати найкращі люди міста, заслуговує окремої нагороди. Актори, за якими плаче Голлівуд. У Калузькій області ненормальний почав стріляти просто неба неподалік монастиря. Під роздачу потрапили ось ці жіночки.
Ой, господи!
Це травмат?
Боже, їх треба рятувати.
А що сталося?
Батюшка, дзвоніть в охорону. Садіть її.
Вилізли з машини!
Що сталося?
Вилазь, всі вилізли! Швидко, я сказав!
Не роби цього.
Цей притрушений цілився у жінок з рушниці, стріляв у повітря та у землю, у результаті чого одна з куль зрикошетила і травмувала росіянку. Чувак втік, та в результаті його все ж таки знайшли та спіймали поліцейські. За останніми даними, нападником виявився сюрприз-сюрприз – тридцятиоднорічний так званий СВОшник. Чи здивовані ми? А ніскільки. У Старому Осколі школярка народила прямо у туалеті торговельного центру. Нічого незвичайного, просто чергові російські новини. Коротше, дівчина прийшла на співбесіду на роботу в один з місцевих супермаркетів. Але діло до співбесіди так і не дійшло, адже у неї почалися пологи. Росіянка не придумала нічого кращого, ніж піти до громадського туалету і народити дитину там.
А маля де?
А он!
А хто народився? Хлопчик.
Матір-кар'єристку з малим забрала швидка допомога. Чи отримає вона роботу у супермаркеті, наразі невідомо. В одній з обанських кафешок влаштували справжню пінну вечірку. Ну, в якомусь сенсі. Там прямо посеред кухні вибухнула бочка з газованим напоєм. Вибухнула і позаливала все навкруги. Але від камер відеоспостереження не сховатися. Уявляю, скільки вони потім ту кухню відмивали. Тополиним пухом накрило Тюмень. Навіть природа не любить росіян. Адже у таких масштабах особисто я бачу це вперше, якщо чесно. Здалеку можна навіть подумати, що їх снігом захурделило. Алергікам відійти від екранів.
Взагалі жах. Наче сніг. Це не сніг, це тополя, це Тюмень. Весь коханий у пуху стоїть. Стільки тополів, тільки у Тюмені. Ось така білизна і краса.
Я щось не зовсім в'їхав, чому ця дамочка так радіє. Адже крім алергій, цей пух ще й дуже легко займистий і часто стає причиною серйозних пожеж влітку. Коротше, піди розбери тих росіян. У Кургані якісь мужики не звірилися з метеорологічними даними і залишилися без металевих листів для будівництва. При спробі врятувати матеріали росіян віддубасила сама природа. А з вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.